Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу розповісти про аналоговнєтний, найбільший в світі гелікоптер В дванадцять. Це гелікоптер ще давніх совєтських часів. Він був дійсно найбільший, найбільший в світі за своєю злітною вагою, ну і за вантажопідйомністю. Ну і можна сказати, що дійсно аналоговнєтний. Але не, не тому, що ніхто, ніяка інша країна не могла створити щось подібне, а просто тому, що така, така машина, такий літальний апарат, такий гелікоптер був нікому не потрібен. За такі шалені гроші перевозити будь-що, будь-куди було нелогічно, нераціонально, не, невигідно. І тому ніхто саме такими розробками не займався. В Совєтському Союзі все було не так, як у нормальних людей, не так, як в нормальних країнах. І той, в тій кровавій імперії все робилось всупереч, всупереч здоровому глузду. Так звана, підкреслюю, так звана оборона, в реалі це була агресія, напад, війна. І промисловість совка працювала, чи можна сказати, працюючи на так звану оборону, вона працювала на протистояння з нормальними країнами, протистояння зі здоровим глуздом. Робилось все для війни, для розпалювання світової пожежі та для організації так званої світової революції. І от цей В дванадцять, він був продуктом того часу, продуктом тієї країни. Ну і тому він разом з... Ні, він ще набагато раніше загинув він, ніж загинула країна його розробник і виробник. Прогрес просувався на порядок швидше, ніж просувались роботи по розробці, створенню цього гелікоптера В дванадцять. Головне, для чого він був потрібен – перевозка балістичних ракет. Ну, тепер трохи хронології в плані виробництва і цифри, факти. Роботи над розробкою цього гелікоптера почались в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Завдання було таке. Потрібен був літальний апарат для перевозки, доставки в місця, недоступні для літаків, залізниць, та великих машин, різної військової, військового обладнання, військової техніки і, в першу чергу, як я казав вище, балістичних ракет. В ті часи балістичні ракети на території Совєтської імперії розміщувались в місцях таких дуже далеких, зовсім не поряд з дорогами і аеродромами. Ну і тому туди можна було, як там в тій совєтській пісні співалось, только а, там співалось «только самолетом можно долететь». От в даному випадку «только вертольотом можно долететь». Ну і тому в цьому вантажна кабіна в цьому В дванадцять мала вміщати балістичну ракету, ну і, звичайно, і іншу військову техніку. І в зв'язку з тим, що цей гелікоптер важковаговик мав працювати в парі з літаком, на той момент теж найбільшим літаком Ан двадцять два Антей, і завдання ставилось перед розробкою, що вантажна кабіна В дванадцять має бути однаковою, ідентичною з кабіною Антея Ан двадцять два. Ну, схема їхньої роботи мала бути така, що Антей доставля ту балістичну ракету або якийсь інший військовий вантаж доставля на аеродром. Ну, а далі це все перевантажується в В дванадцять, який доставляв вже або знов-таки ту ж балістичну ракету, або іншу техніку в конкретне місце призначення. <coughs> Вибачаюсь. третього травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року постанова Совєтського Кабміну про те, що про розробку В дванадцять. Ізділля шістдесят п'ять, як вони його назвали, зашифрували. Збирання першого прототипа почалось в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. В наступному тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому викатили з цеху на дооснащення, будували його в місті Панки, а перший політ відбувся десятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. В тому ж році зафіксували багато світових рекордів після того, як він злетів. І єдине, що можна, ну, відмітити, рекорд шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Цей рекорд досі не перевершений, піднято вантаж сорок, ну скажімо, в кілограмах сорок тисяч двісті чотири кілограма, з половиною навіть. Тобто сорок тонн, сорок і дві десятих тонни. На висоту дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять метрів. Це записали як рекорд, світовий рекорд, який, повторююсь, досі не перевершений. В травні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року В дванадцять було продемонстровано на двадцять дев'ятому автосалоні в Ле-Бурже. Другий екземпляр прототипу зібрано в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а перший політ стався двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ледь не рік гелікоптер стояв в очікуванні доставки двигунів. Ну а далі, а що далі? А далі в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році всі роботи по доводці цих двох прототипів до льотної кондиції, до запуску в серії, в серію були зупинені. Офіційно неактуальний став цей гелікоптер. І цей гелікоптер вийшов, виявився нікому не потрібний. Ну а ракети ті балістичні, ракетні комплекси, якщо так по-іншому сказати, під які створювався цей аналоговнєтний гігант, виявилися не, не аналоговнєтні, ну, погані, непогані, невдалими їх визначили. Ну і вони були зняті з озброєння. Ну і в зв'язку з цим став непотрібним і цей В дванадцять, і майже вдвічі скоротили замовлення на будівництво Ан двадцять два Антеїв. Ну а тепер деякі цифри, факти, що стосуються цього гелікоптера. В дванадцять – це розробка конструкторського бюро Міля. Але йому не було присвоєно оцю марку, назву Мі дванадцять, ну, бо він не пішов в серію. Всього вироблено лише два прототипа. Перший залишився на заводі виробника, ну а другий стоїть зараз в музеї в Моніно. Гелікоптер мав, ну і має такий незвичайний вигляд. Два двигуни у нього від Мі шість. Вони розміщені на консолях крил, тобто не один гвинт, гвинт зверху, а їх два, і отак як крила, ну там не крила, а такі консолі крил, і закріплені оці два гвинта, і вони крутяться Щось схоже так з натяком на е, зовні, е, бо е, так може уявити важкувато, але багато хто знає про американські оці е, конвертоплани Оспрей В двадцять два. Тобто, але у них оці двигуни, вони повертаються, тобто вони злітають як гелікоптер, далі повертаються і летить як, як літак. Тобто тут не так, тут він і злітає, летить як, як гелікоптер. Злітна вага В дванадцять максимальна сто п'ять тонн. Ну, дійсно, для гелікоптера це надвисока, надважкий він. Нормальна вага дев'яносто сім тонн, вага порожнього шістдесят дев'ять і одна десята тонн. Вантажопідйомність, так було в завданні, ставило, що нормальна вантажопідйомність двадцять тонн, максимальна двадцять п'ять. Ну, а рекордна, як я вже вище казав, вийшло, що сорок. Ну, але ж це рекордна, це просто підняти, це не значить, що він кудись далеко з цим вантажем міг полетіти. А апарат же має виконувати функцію перевезення чогось, а не просто підняття. Ну, це так, проміж іншим. Він мав перевозити В дванадцять сто дев'яносто шість військових або сто п'ятдесят вісім поранених, тобто на ношах. Швидкість максимальна двісті шістдесят кілометрів на годину, практична стеля три з половиною тисячі метрів. Дальність робоча п'ятсот кілометрів, перегонна до тисячі кілометрів. Діаметр гвинтів кожного гвинта тридцять п'ять метрів. Довжина гелікоптера тридцять сім метрів, ширина дванадцять з половиною. І екіпаж шість-десять осіб. Ну, така інформація про цей такий найбільший в світі, аналоговнєтний, але так виявилося, що він нікому не потрібний. І е, країні-виробнику, е, ну і нічого подібного в світі не було, це просто так, умовно кажучи, похизувалися і тепер, але так, маленька ще така ремарочка наприкінці. В Русском рейхі на сьогодні, і в тому ж, коли знаходиш інформацію про цей літак, то вони так хизуються цим, начебто це вони зробили там два, три, п'ять, десять років тому, вони, їхня країна. Тобто це не здобуток того Совєтського Союзу. І вже і нічого не кажуться, тобто не афішу-, не афішується, що цей ну, проект такий, ну не, не сказати, щоб не вдалий, але що він не потрібний, що він просто зроблений отак от для е, Похизуватись чи показа... створити рекорди, показати його в світі. Дуже багато пишуть про те, що на е, тій виставці е, в Ле-Бурже, е, що там ледь не головний був е, головний апарат, який е, затмів, як вони пишуть, е, решту екземплярів, на, які були представлені на той, на тій виставці. Ну, це так, проміж іншим. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Чи знали ви про існування такого аналоговнєтного, непотрібного нікому гіганта? Лайки, слава Україні, слава З С У і до побачення.